А тепер демонстрація. Значить, що вам потрібно наперед знати? Ми розпочинаємо сьогодні тему програмування, тобто повертаємося з вами до скретча. Але перші уроки у нас ідуть такі, більш теоретичні. А теоретичні уроки – це означає в основному термінологія, якісь задачі теоретичного характеру, правильно? І у нас із вами за планом перший урок теорія, другий урок уже практична робота. Потім, наскільки я пам'ятаю, знову теорія, знову практична робота. Отакий дивний план. Так що будьте готові на наступний вівторок, що буде практична. Сьогодні ми постараємося розібрати, що та як і на що звертати увагу. Зрозуміли?
Да.
Хорошо. Так. Це ще не всі новини. У мене тут теж одне приключення було. Значить, вчора при вимкненні світла злетів офіс. Тобто тепер ні один додаток взагалі не запускається, видає якусь помилку. Зараз ми будемо LibreOffice його запускати. Куди ж дітися? Так, відкрити за допомогою LibreOffice. А потім, як час буде, буду ж питатися розібратися, що не так. Отлично. Закрить. Демонстрація з першого слайду. Ну що, вам видно?
Так.
Хорошо. Значить, тема зараз на екрані, тема дуже довга. Коли будете виконувати домашнє завдання, то напишете лише перше слово. По ньому буде зразу зрозуміло, чому присвячена ця тема. Моделі. І так, перемикаюсь. Значить, діяльність людини, спрямовану на вивчення властивостей об'єктів навколишнього світу та їх зв'язків з іншими об'єктами, називають дослідженням. Уявимо собі урок хімії. Що на хімії може бути прикладом дослідження? Ви ж уже практично робили.
Експеримент.
Ану?
Експеримент.
Експеримент. Наприклад, змішати дві речовини, подивитися, якого кольору отримаєте результат. Це уже приклад дослідження. Міняємо пропорції, відтінок змінюється. Згодні зі мною?
Да.
Хорошо. Наступне. Множину всіх предметів, властивості яких і відношення між якими розглядають в межах деякого дослідження або в процесі діяльності, ми будемо називати предметною областю. Навожу приклад. Урок інформатики. Предметна область – це комп'ютер, ручка, зошит, може олівець, якщо доведеться схеми малювати, різноманітні деталі, які ми демонструємо, вивчаємо, трогаємо руками і так далі. Програмне забезпечення, без якого комп'ютер працювати не буде. Тобто абсолютно все, що ви навколо себе будете бачити, що можете потрогати, це буде предметна область. Зрозуміло? Діти?
Да.
Да.
Хорошо. А якщо я навожу, наприклад, фізкультура як предмет дослідження, що там буде предметною областю? Фізкультура.
М'яч,
Отлично. Ще.
скакалки.
Так. Змінна спортивна форма та взуття. Потрібні елементи чи ні?
Ні, напевне.
А хіба воно не пов'язано з проведенням уроку фізкультури?
Пов'язане.
Вас без оцих атрибутів у спортзал мають навіть не пускати. Погоджуєтеся? Да, нет?
Да.
Да.
Хорошо. Так, значить, спортивний інвентар, то есть тут можна не тільки м'яч брати, можна і брусья брати, і канат. Якщо це волейбол, то ще й сітку брати, правильно? Абсолютно все, що ви можете там пригадати. Плюс спортивний одяг, який вам потрібен до занять. Наприклад, у вчителя свисток, щоб давати вам команди. І це все потрібно вам для дослідження, відповідно, процесу уроку фізкультури. Зрозуміли? Питань нема поки що?
Ні.
Отлично. Іду далі. Наступний термін – це модель. Що представляє собою модель? Ну, взагалі, якщо задуматися, то ми це слово використовували і раніше, правильно?
Використовували таке слово?
Да.
Хорошо. Перш ніж я прочитаю визначення і ми проаналізуємо, подумайте самостійно. От коли говорять вам модель, що ви маєте на увазі? Яке уявлення зразу формується у вашій голові? Ніякого уявлення? Один із варіантів – це дівчина, яка ходить на виставці по подіуму і демонструє новий одяг. Правильно? Її ж теж називають модель. Так чи ні?
Так.
Так. Варіант номер 2. Коли говоримо моделька літака, і зразу всі розуміють, що це не реальний аероплан або літак, а це зменшений об'єкт, який в якійсь мірі передає властивості реального. Погоджуєтеся? Знов мовчать. Ну, мабуть, погоджуєтесь. На картинках зображені модель човна, верніше, це не човен, це цілий корабель парусний. Модель автомобіля, явно гоночного, правильно? Даже на Порше похож. І модель будинку. Чому модель саме? Чому це не реальний будинок? А подивіться на нижню частину, як ідеально він обрізаний. Тобто він явно стоїть на підставці. В реальному житті отаке рідко трапляється, дуже-дуже рідко. Тобто це явно продумана заготовка. Погоджуєтесь? Знов мовчать.
Так.
Хорошо, тепер читаю. Модель об'єкта або явища, тобто не тільки матеріальних об'єктів, але й різноманітних природних або неприродних явищ. Це такий новий об'єкт, який має властивості реального об'єкта або явища, суттєві для даного конкретного дослідження. Наприклад, вакуумний упаковщик. Знаєте, що це таке?
Що, не знаєте? В магазини ходите?
Це Це як щось засувають в пакет, а потім туди повітря забирають.
Відкачують повітря. Правильно?
Да.
І за рахунок того, що в пакеті повітря відсутнє, портиться цей товар набагато повільніше, бо немає мікроорганізмів, які можуть на нього впливати. Правильно? Але ж вакуумний упаковщик, він щось собою моделює. А що він моделює або представляє в зменшеному вигляді? Більш широке поняття. Не знаєте? Космос. У космосі дихати неможливо, бо повітря там відсутнє. Правильно? От вакуумний упаковщик якраз і моделює саме оце явище, або цю властивість, притаманну космічному простору. Для того, щоб можна було, до речі, цей апарат построїти, спочатку якраз вчені працювали над розробкою різноманітних пристроїв, які дозволяли імітувати космічний простір, щоб можна було досліджувати його вплив на людину, щоб не довелося так багато коштів вкладати, кораблі космічні будувати, ракети і запускати їх в космос. Це і дорого, і небезпечно. Ось вам поняття моделі. Починається м'явкання. Так, наступне. Моделі можна розділити на різноманітні групи. Один із поділів – це за способом подання. Тобто, яким чином модель буде представлена. Є матеріальні. Раз вони матеріальні, значить їх можна пощупати, поміряти, поважити, потрогати. А інформаційні – це ті, які певним чином описуються. І за допомогою цього опису ви можете уявити, про що йде мова. Наприклад, а ви слухайте уважно і думайте. Цей об'єкт заздалегідь, ні, зазвичай круглої або циліндричної форми, він має або жовтий, або зелений, або червоний колір. На смак солодкий або з кислинкою. І обов'язково має невеликі коричневі бубки. Що це за об'єкт? Круглої або циліндричної форми, жовтого, зеленого або червоного кольору, солодкий або з кислинкою. І бубки коричневі. Що це таке?
У вас що, правда, жодної ідеї немає? Учасники, ви чому мовчите?
Не знаю.
Це не яблуко? Круглої форми.
Можливо.
А що значить можливо? Це точно яблуко. Хтось мені сказав світлофор. Ну, світлофор гризти я не пробувала, тому я не скажу, що він сладкий або з кислинкою, правильно? Хоча кольори підходили. Далі думайте. Круглої форми або циліндричної. Циліндр – це, ну, найближче похоже на циліндричну форму – це ковбаса, палка ковбаси. Але яблука деякі сорти, вони ж теж похожі іменно не на м'яч, а на витягнутий такий об'єкт. Погоджуєтесь? Ну, думайте, в магазини ходите.
Я погоджуюсь.
І обов'язково маленькі коричневі бубки, темно-коричневого кольору всередині. Ну, яблук без бубок не буває. Є таке? Оце вам приклад інформаційного опису моделі. Тобто, словами я його пояснила, ви на основі слів зробили висновок. Ну і ось цей корабель, який крутиться, да? Хто пізнав, з якого він кінофільму? Ніхто фантастику не любить?
Я люблю.
Жалко, а то б пізнав зразу. Це «Зоряні війни». Це один із типів кораблів імперської гвардії там якоїсь. Коротше кажучи, в реалії такого об'єкта зараз не існує. Тобто його спроєктували і розробили як інформаційну модель, фактично лише на комп'ютерах. Може, його моделювали і в невеликих розмірах, щоб легше було знімати, але фактично воно більше до інформаційної моделі підходить. Іду далі. Інформаційні моделі можна поділити ще й за формою представлення. Словесні – це те, що я вже попробувала. Правильно? Графічні. Сюди попадають рисунки, креслення, піктограми і карти. Зрозуміло?
Діти, ви мене чуєте, ви розумієте?
Да.
Так.
Хорошо.
Да.
Структурні. Сюди таблиці з Excel, наприклад, різноманітні графіки, діаграми. Нижче намальована кругова діаграма, значить, попадає. І схеми. Схема – це, наприклад, у фізиці ви будете вчити електрику розділ, а там будуть електричні схеми, вмикач, вимикач, лампочка, резистор і так далі. От що воно собою представляє. Математичні. Сюди потрапляють формули, рівняння, нерівності, функції. Формули ми вже вчили. Навіть зараз формули скороченого множення вчимо, правильно?
Да.
Рівняння теж вчили десь із третього класу. Нерівностями ще поки що не займались суттєво, а функціями ми займемося якраз на наступній темі після оцієї, що зараз з алгебри. Тобто, оце все приклади математичних. Ну і що таке спеціальні? Це, наприклад, хімічні формули, нотні записи. Далі ще приклад. Ви йдете по вулиці, назустріч вам рухаються двоє людей, і вони пальцями друг до друга спілкуються, так званою мовою жестів. Бачили коли-небудь таке?
Да.
Оце теж потрапляє в категорію спеціальні. Так само є спеціальна мова жестів у військових. Тобто, якщо вони в зоні підвищеної небезпеки, де скрізь може бути ворог, їм досить таки небезпечно спілкуватися вголос. Тому розроблено спеціальну систему, як вони можуть передавати сигнали один одному. Теж за допомогою рухів рук і щось там іще використовується, наскільки я знаю. Ну, це вже не моя спеціальність. Но суть у тому, що це все спеціальні форми подання. Зрозуміло? Народ, все ясно?
Да.
Хорошо, дальше. За галуззю використання. Почну з кінця. Ігрові усі знають. Тут я не думаю, що треба зупинятися. Науково-технічні – це ті, які використовуються для дослідження фізичних процесів, того, що відбувається навколо у світі, космос досліджувати можна, все, що завгодно, що з якоїсь причини або небезпечно, або дуже дорого робити в реальному житті. Тобто, в принципі, от, наприклад, ядерний вибух, да? Нікому не побажаєш опинитися в епіцентрі, щоб подивитись, що там відбувається. Погоджуєтесь?
Але змоделювати на невеликій кількості відповідних хімічних елементів реакцію ядерну, це можна, це вже не так небезпечно, тому що у цьому випадку реакція буде контрольована. Тобто людина може її перервати і убезпечити себе в будь-який момент. Зрозуміли? Мені подобається оця картинка із рухом сонячної системи. Дивіться, тут навіть видно, що у нас пояс астероїдів літає за Марсом. Бачите? Дрібні такі, синенького кольору. Побачили чи ні? Відблискують. Земля, вона така синенька, за нею Марс, а далі йде пояс астероїдів. Кажуть, що колись у нашій сонячній системі 10-та планета була. І її розірвало гравітаційними силами на оцю купу обломків. Так, пішла далі. Дослідні. В аптеки заходили? В аптеки. Ходимо інколи?
Так.
Приходите ви в аптеку і кажете: мені, будь ласка, що-небудь від головного болю. А вам кажуть, у нас є аналгін, цитрамон, спазмалгон, там, солпадеїн, навіган і так далі. І купа різноманітних препаратів, які використовують або одні й ті ж діючі речовини в різних пропорціях, або різні діючі речовини. Але для того, щоб воно діяло саме на головний біль або на інші типи болю, його ж треба в правильній комбінації створити, правильно? І треба, щоб воно ще й не зашкодило організму. Тобто дослідження полягає в тому, що ми спочатку проводимо експерименти, дивимося, як відбувається вплив, а вже потім пропонуємо його для продажу. Щоб не вийшло так, що одне лічимо, а друге калічимо. Так, і остання категорія – навчальні. Хто наведе приклад? Де у нас навчальні моделі використовуються?
На біології.
На біології є таке, хоча вони там не дуже складні. Погоджуєтесь?
Так.
А оце на картинці що зображене?
Вчиться їздить на машині.
О, молодець. Це тренажер руху на автомобілі. Слухайте, а пілотів зразу садять у кабіну багатомільйонного літака? Чи все-таки спочатку тренують на землі?
На землі тренують.
О, тобто виходить, що такий же самий або подібний тренажер є і для пілотів. І це все приклади навчальних. Зрозуміло?
Хоч і мовчите, я думаю, зрозуміло. Пішла далі. Значить, тепер пішли задачки, які ми просто аналізуємо. Завдання перше. Окресліть предметну область дослідження. Тобто перелічіть різні предмети, які будуть стосуватися вказаного завдання або уроку. Я все не беру, давайте щось одне. Гра за комп'ютером. Що буде предметною областю? Без чого не обійтися?
Комп'ютер.
Миша.
Отлично. Миша, ще. Комп'ютер є, миша є. Грать зможете?
Інтернет.
Інтернет. Без нього теж довольно сложно. Ще.
Гра, яку треба закачати.
О! Програмне забезпечення. Без самої гри, як би ви не старалися, комп'ютер не відтворить її. Правильно?
Да.
А тепер є у нас гра, є у нас комп'ютер, є даже інтернет такий-сякий. Без чого це все не працюватиме?
Світла.
Правильно. От ми тепер з вами в реальному житті знаємо: нема світа, нема банкета. Правильно?
Да.
Хорошо, пошли дальше. Наведіть приклади матеріальних моделей, які використовувалися на уроках географії. Математику не беремо. Географія.
Карти.
Карти. Отлично. Ще.
Глобуси.
Глобус. Ще.
Книжка.
Книжка. Атлас. Правда?
Да.
А тепер подумали, по крайней мере, в кінофільмах дуже часто таке показують. Модель вулкана. Тобто змоделювати означає показати, як відбувається виверження. Ну, це довольно сложный експеримент, правильно? Але все одно ж можна?
Да. Можна.
Можна. Рельєф таким чином також часто демонструють. Наприклад, утворюють за допомогою тієї ж самої землі, моху і всього остального гори, холми, низини, навіть дерево можна з пластиліна туди притулити або з якихось інших матеріалів. Той же самий конструктор Лего. Теж можна щось із нього застосувати для того, щоб змоделювати місцевість у географії. Погоджуєтесь?
Чого мовчите? Так.
Да.
Треба закруглятися потихеньку, я вже дивлюсь на час. Так, тут ідуть далі задачки, задачки. Ви над ними дома попрацюєте обов'язково. Тепер дивіться домашнє завдання. По-перше, із підручника. Якщо я не помиляюся, у вас підручник 2020 року із таким роботом, намальованим на форзаці. Права я?
Так.
Хорошо, значить, це правильний підручник. Параграф 2.1. Єдине, що я поміняю сторінку, тут не 35-та, тут якась трошки пізніша. На оцінку ви виконуєте письмово завдання 7 і 8 на сторінці 69. Тобто, що там просять, ви написали, сфотографували і відправили. І на наступний раз готуєтесь до практичної. Кстати, в параграфі 2.2 є там намёки на те, що може проситися у практичній роботі. Тепер задавайте запитання.
Нема.
Нема. Щось там пілікнуло, непонятно що. Хорошо. Значить, дасть Бог, завтра зустрінемось на геометрії. Правильно?
Да.
Хорошо. Тоді до завтра. Всього вам найкращого і гарного дня.
До побачення.
До побачення.